Час пішов.
Ветеран Сергій Кошельніков приїхав із Харкова. Змагається у підійманні штанги. Каже, обидві ноги втратив торік на війні під Кремінною.
Під праву ногу прилетіла мінометна міна.
П'ять повторень.
Побратими, що були поруч, витягли, евакуювали.
Отже, лавка номер один. Тишук Ярослав.
Я очнувся вже наступного дня на Дніпрі.
Лавка номер два. Бутович Богдан.
Та опускати руки, додає, не збирається. Займається спортом та бере участь у змаганнях. Сьогоднішні вже треті.
Бойовий настрій. Намагання виграти, взяти перші місця і попасти в збірну України на чемпіонат Європи в Мадриді.
шістнадцять секунд.
Не вперше випробовує свої сили у жимі лежачи й черкащанин Ярослав Платмір. Каже, головне – не перемога у змаганнях, а своя власна.
Такі змагання просто можуть впевнитися, що ти перебіг свої фізичні можливості і ти над фізичними можливостями своїми можеш працювати.
Вийшов, отже, результати. Лавка номер один. тридцять повторень. Лавка номер два. п'ятнадцять повторень.
Просто навіть на морально-вольових якостях.
Лавка номер три. Час пішов.
З Харкова приїхала на змагання поліцейська Ганна Юрченкова. Говорить, змагатися складно та своїм результатом задоволена.
Я в шоці, що в мене вдалося.
П'ять хвилин.
І е, на майбутнє це дуже цікаво. Це мій перший така участь в цих змаганнях. І я думаю, що в майбутньому було б не проти ще, щоб брати участь.
Під час таких змагань додає сил родина, каже черкащанин Олександр Носенко.
Підтримка родини для мене надзвичайно дорогі, бо я бачу, от, як радіє моя дружина, що я не здався, там, не ліг, не злінувався, а пробую себе, пробую, пробую, пробую.
У нас двоє діток, ще дівчинка, вона поруч з татом, тримає його за руку.
Богатирські вітання. Давайте поаплодуємо кожен сам собі.
Ну, вони знають, наскільки це важливо, і я хочу, щоб вони бачили, як їх тато йде такі маленькі перемоги свої здобувати.
Черкаси, черкащани, гості міста. Вас вітає Федерація стронгмену України. Я Сергій Конюшок, і ми радо вітаємо всіх на
А ще, каже Олександр, віра в себе не дає опустити руки. Через поранення втратив слух, але не зламався.
Для нас це в першу чергу реабілітація, це братство, це розуміння, ти знаходишся в своєму середовищі серед людей, з якими тобі комфортно.
Спортивний захід «Звитяга нескорених» організували громадська організація «Федерація стронгмену України» разом з компанією ем ха пе. У змаганнях взяли участь ветерани, військовослужбовці, представники силових структур та курсантів зі всієї України, розповідає голова Ради розвитку громад благодійного фонду ем ха пе громаді Тетяна Волочай.
У нас зареєструвалося більше ста людей, ста військових і ветеранів на звитягу нескорених.
Цей захід, який підтримує благодійний фонд М Х П громаді разом з М Х П і в межах програми М Х П «Поруч».
Почесний президент Федерації стронгмену України Василь Вірастюк розповідає, сьогоднішні бали учасників додадуть до тих, які вони отримають у фінальних змаганнях. Вони відбудуться в середині вересня у Буковелі і вже за підсумками визначать команду з п'ятдесяти ветеранів, які поїдуть у жовтні на міжнародні змагання в Мадриді.
Той, хто показав найкращий результат, відповідно отримує е, найвищі місця. Ті, хто е, учасник, за це йому також е, дуже дякуємо, тому що насправді в процесі ветеранських заходів важливо е, сама участь ветерана. Не так важливо місце, як виявляється, а важливо те, що він приїхав і переборов себе.
Аліна Бережна, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.